Фух. Друзі, всім привіт! Ну що, сьогодні буде відео про обновку садового такого домашнього інструменту, який, я так вважаю, що повинен бути в кожній сім'ї, в кожному дворі, в якому є такі присадибні якісь ділянки, або газони, або все остальне. Це газонокосилка. Значить, є у мене стара моя газонокосилка. Чому ми взагалі вирішили її поміняти з дружиною? Тому що, ну, вже якби кончилися нерви <laughs> і все остальне. Отака бошовська, якій вже більше 15 років. Вона бачила Крим і Рим, як то кажуть, і бідні труби, побитий все оцей деко всередині. Я вже його тут клепав, ремонтував. Ну, воно пластикове. Отут. Але то не проблема. Основна проблема в одноразовому двигуні. Оце бачите, це той заводський, що стояв. Купив я, поміняв через те, що не міняється тут один підшипник, отут він стоїть на двигуні. І щоб його поміняти, потрібно цей маленький шків якось зняти. У мене його не вийшло, я його був розпилював, там новий точив. Ненадовго цього хватило, купив новий двигун, двигун не дешевий, ну так він продається ось. І знову та сама проблема. Тобто, раз, два, тут скільки, три підшипники можна замінити, а четвертий, ну ніяк. І тому ми вирішили замінити, обновитись. Значить, газонокосарка GTM, ось така модель LM48-SP-V. Бачите, 48 це ширина захвату, ну, самого ножа. І для вас, наші підписники, буде знижка по промокоду "serbin" і безкоштовна доставка на всі інструменти, на всю техніку, яка є фірми GTM. Так що посилання буде обов'язково під відео. Я закріплю у коментарі. Промокод, знижка, безкоштовна доставка, замовляйте, цікавий інструмент. А ми з вами зараз розпакуємо, соберемо, обов'язково провіримо, протестуємо. Ну, тому що бензинова є бензинова, це вам свобода, як то кажуть, ти независимий від того кабеля. І взагалі цікава річ. Давайте бистренько ми зараз подивимося, що тут знаходиться. Я на пошті відкривав, дивився, чи тут цей комплект на місці. <clears throat> Значить, інструкція. І вперше, мабуть, вперше за всю історію, що я купляв, мені приходить книжка, ну, інструкція по експлуатації із заповненим гарантійним талоном. Гарантія на ці газонокосарки 3 роки, 36 місяців тут. Навіть десь було написано і на коробці. Та ось тут. Ми потім будемо читати, коли щось не получатиметься, як завжди.
Як поламаємо, ні, поламати не треба. Ось такий бункер, чи як він називається, там ящик, це що травозбірник. Бачите, тут у ньому є отака прикольна штучка, це індикатор заповненості. Отак він піднятий. Коли ми включимо, вітром його піднімає вверх. І коли бункер заповнюється цей травою, тобто доступ повітря сюди припиняється і він закривається. Тобто вже потрібно буде знімати це, ну, світить про те, що потрібно вже чистити, викидати траву і заново ставити. Так, що у нас тут далі? Ось така накладка, бачите, з підстаканником. Можливо, хто любить під пивко косити траву. Чи для води. Ще якась кришка. Зараз будемо розбиратися, що воно. Масло дали. Літра масла 10В40, також, бачите, фірменне, полусинтетична для чотирьохтактних двигунів. Потужність 5 кінських сил, 2900 обертів, двигун об'єм 149 см, електростартера немає, об'єм палива бензин 0,6 і об'єм масла 0,4. Привід на колеса є від 2,5 до 4,3 км на годину. Травозбірник, оцей, що ми тільки що показували, 70 літрів об'єм. Діаметр деки 48. І можна регулювати висоту зрізу від 30 до 80 мм. Вага 30 кг. Так, болтики, гвинтики, шурупики тут всякі. Бачите, ключ на свічку є. От такі ручки. Потім такий конектор для шланга. Дві трубки такі до ручок. Зараз ми це все діло соберемо. Ящик хороший для курчат. Ключ, вороток. Ось такі гайки ручні безключові, тоді такі хамутики, болтики, шайби, пружинка, ще я не поняв для чого. Викрутка, саморези, конектор для води, ну і ручки кріплення. Так, прикручуємо планки. Тут такі болти, бачите, така конфігурація в них. Він коли вставляєш, він отак облягає трубку. Тобто сюди раз. Ось так. Легенько поки придавили. І другу так само. Ручки оці. Сюди болт такий з квадратом, довгий. Раз. Пластикова така шайба сюди. І потім накручуємо ручку. Опа. О, все. Ну і пластикові ці хамутики ось сюди зажимаємо.
Отак, хоп. Бачите, як воно тоді тут. Тоже розберемося, як воно буде краще йому. Ну, я думаю, отак. Раз, отак, чик. Все. Ставимо підстаканник. Я думаю, що таке, Саня, це для водички, не для пива. Подстаканничок. Бутилочку півлітрову сюди раз.
Пивка?
Фух, пивка, водички.
Желізна влізе.
Желізна банка, пива. Ну, може, да. Так, ну і цей шнурок, щоб не тягтися, мотор заводити, поняли? Він кріпиться аж отут, ну, біля, скажімо так, біля водія <laughs> цієї газонокосілки. Є в комплекті от такий от пружинка оця. Ми її зараз закріпимо на руль. Ось сюди. Мабуть, треба отак. О, наверх. Да? Я думаю, так буде правильно. Так, витягуємо і по спіралі намотуємо. Раз. Два. І тепер у нас заводка, бачите, як біля руки. Газонокосарка собрана. Значить, залишилось залити бензин, масло. Але давайте все-таки ж попробуємо подивитись, що воно там за ножі. Сам ніж стоїть прямо на валу, на колінвалі. І отут йде пасова передача ремінна. Там ремінець стоїть на оцей привод. Тобто колеса приводяться за допомогою ремня. Тут стоїть також варіатор. Його видно ось з цієї сторони. Іди сам покажи. Тут така кришечка. Знімаємо кришечку. От, і ось сам варіатор. Ця косарка може косити в трьох режимах, так сказати. Значить, собираючи траву в травозбірник, викидаючи набік і просто робити мульчу. Тобто ні набік, нікуди вона перебиває в тирсу і залишає за собою якби мульчовану таку траву. Давайте перший варіант подивимося. Значить, відкриваємо оцю кришку, знімаємо, тут заглушка стоїть. Бачите, для мульчування ми її витягуємо. От. Відкривається доступ прямо туди до деки, до ножів. Зверху тут крючки є, бачите, на самому цьому, на травозбірнику. І ними ми захвачуємось за корпус косарки. Все, поставили. Оце буде варіант збору трави. Другий варіант. Дивимося, як вона буде мульчувати траву. Ставимо заглушку.
Закриваємо щиток і просто у нас виходить тепер вся дека вона закрита, траві нема куди діватись. Вона тут буде ганяти її, перебивати, мульчувати і буде за косаркою вона лягати. Да, забув, бачите, сказати, що сама дека тут металева. Це дуже хорошо, тому що тут такі камінці будуть літати. У мене та пластикова так і моментально і побило. Зразу відриваю ту пластмасу. Робимо виброс набік. Беремо цей щиток, той, що йде в комплекті, відкриваємо на косарки ще один щиток і також сюди, бачите, тут отвір такий. Ставимо щиток. Ось так, він там чіпляється. І прикриваємо. Так, тепер давайте розкажемо по регулюванню висоти скошування. Є тут збоку така оранжева ручка. Ось вона в сторону так відхиляється, одвинули. І бачите, тут скільки положень. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість положень трави. Тобто всі колеса одночасно опускаються і піднімаються. Бачите, яка система? Ось так. Це максимально, це мінімально. По органах управління, значить, шнурок для заводки, потім ручка варіатора. На місці його бажано не включати, тобто не крутити. Потрібно завести, щоб воно все крутилося, а потім швидкість вже регулювати, щоб шківи там сходились, розходились. От, і дві ручки. Одна для того, щоб завести, і друга для того, щоб вже поїхала вона сама. Ну і по ходу з лівого боку, ось тут внизу, бачите, є конектор такий, штуцер, для того, щоб ми садовий шланг сюди отак причепили. От, завели її, включили воду, і потім ця вся система тут всередині миється. По інструкції 400 грам ми заливаємо. Двигун тут чотирьохтактний, тобто масло заливається в картер, а бензин лється чистий, без масла. Так, тепер, друзі, закачую бензин. Ось тут намальовано перед запуском, бачите, тричі потрібно надавити на цей праймер. О! Я його залив.
О! Бистро. Ти бачив? О, та вам. Ну, це у нас тут такий садочок, ми його обкашуємо кром хати. Косить у мене, виходить, два двори, тому що я живу поряд з батьками. Оце один мій двір великий, і у батьків майже така сама територія. І об'єм це не весь. Ще коло огороду повністю я траву тримером кошу, але в тримера велика вібрація, і там після години роботи як мурашки по руках. Тобто, ну, а цієї машини зовсім вібрацій на ручку я не чую. Навіть у ній, бачите, ручка як з поролону, з якогось такого, не поролону, а така вона м'яка-м'яка. Тобто для того, щоб гасило вібрацію на руки. Давайте зараз тут попробуємо, трошки поїздимо, а потім вже поїдемо на серйозну таку траву. Зараз ми тут зменшимо сантиметрів, мабуть, зараз подивимося, 40-30. Давайте мінімально, коротше, 30 сантиметрів. Поїхали. Ось бачите, це індикатор. Він воздухом відкривається. Коли заповниться, то він буде закритий.
Так, трошки дамо, хай передихне. Косить прекрасно, просто ну, одне задоволення, я в шоці. Ходиш за нею, як за мотоблоком, наче <laughs> щось типа такого. Зараз трошки передихне. Тут покосимо. І бачите, тут ще по висоті можна регулювати оці в сторони, отак от двигаємо ручки, і можна вверх-вниз ось. На будь-який зріст людини. У мене отак.
Долу сипеться.
Він не влазить. Коротше що, 10 хвилин, ну може 15, і повна тачка. Два таких травозбірники вже ми накосили. Мінімально, дивіться, який оцей зріз, оце 3 см. Зараз поїдемо на город, там травичка побільше, і попробуємо, як вона косить набік і мульчує. Поїхали. Боковим вибросом ми ходимо, виходить, як орати на розору, тобто по центру починаємо і по кругу тоді наращуємо цей радіус, щоб ну, воно на чисте скидало цю перебиту траву вже, щоб не в стоячу кидало, а вже на чисте поле. Я думаю, так воно буде краще. Добавимо швидкість. Нагрузка зовсім не відчуває.
Трошки додамо. Середня швидкість. Зараз попробуємо цю траву, дивіться, яка вона тут. Я не знаю, як вона називається, польова якась трава. Ну вона тримером, лескою дуже важко коситься. Вона як вірьовки. Ось вона. Скільки тут їй? Сантиметрів 30, мабуть, висоти. Ну дивіться. Бачите. Попробуємо.
Через все покосить.
Мульчувати зараз будемо. Зараз я тут пару раз пройду і тоді включимо мульчу. Ну, зовсім нагрузки не відчуває вона. Бриє. О, вже трошки нагрузочки є. Я просто в шоці, блін, дивіться. Красота. Ну це ж так, його тут просто краще пройти, це я так вже трохи спішимо, як то кажуть. Показати вам, як воно виходить. Ну, блін, стадіон робить. Давайте зараз перевіримо, як воно мульчує. Знімемо бокову цю насадку. Ось, зняли бокову, закрили. Задок закритий, тобто вона зараз буде перебивати. Отут зараз пройдемо цю діляночку.
Бачите, яка фракція остається. Тобто її майже не видно. Там трошки, де ми набік скидали, то видно такі валочки. А тут воно розкидає рівномірно. Так, прикольно теж виходить. Ну, хвилин, я думаю, 50 ми покосили. Може 40-50 хвилин. Оце скільки залишилось.
Тут 600 грам.
Тобто 600 грам, грам 200 ми спалили. Ну, виходить, за годину вона буде брати грам 300 бензину. Але це ще двигун на обкатці, я думаю, там ще менше. Тобто, ну, такі двигуни економні. Так, ну що сказати, штука косить, звичайно, бомбезно. Головне, щоб не було камінців, коріння і, ну, просто відпочиваючи, працюєш. Особливо такі косарки, газонокосілки для тих, в кого великі такі площі, що, ну, реально там ні шнурок туди, от, мені за город тягти той шнурок, ніколи я його не тягав, косив тільки бензотримером, але вібрація на руки така і шум в наушниках, а тут тихенько собі, ні рукавиць не треба, ні наушників, ні очок, ніде нічого. Так, зараз ми попробуємо помити, поставимо заглушку. Знову ж таки назад. Ось так. Закриваємо. Воду включили. Надіваємо на цей штуцер. Ось так, то упора. О! Тепер дивіться як. Бачите, видно, да, знизу. Водичка біжить, заводимо. Ну і скільки там хвилин, я не знаю, треба, щоб вона попрацювала. Давайте зараз
Її ж ніхто не читав, да?
по <laughs> інструкції. Та ну як, ну це ж воно. Треба дивитися, яка ступінь за цього загрязненості воно. В принципі, не дуже вона й грязна, ну попробуємо. Так, запускаємо. Попробуємо, подивимося, що тут. Ну, грязь остається, але трави вже немає. Щас ще раз.
Давайте подивимося, що тут воно намило. Ну так, бачите. Травички немає, грязі трошки залишається. Ну, в принципі, чисто. Так, ну що, друзі, в принципі, на цьому все. Апарат достойний, я дуже задоволений. Будемо держати подвір'я, як то кажуть, в чистоті, в красоті, не заростати тією травою. На цьому, в принципі, все. Ставте ваші пальці, пишіть ваші коментарі, хто що думає по цьому поводу. Мирного неба. Пока.